Доброго дня, дітки! Сьогодні в нас 26 листопада. І це в нас урок читання. Тема нашого уроку — велика буква П. Читання слів, речень і тексту з вивченими літерами. Прочитай речення. Поясни, що в них не так. Розглянемо зразок букви П великої. На сторінці 41 супутника букваря виконай завдання. Придумай ім'я дівчинці і кличку котикові на букву П. Склади про них речення. Побудуй схему свого речення. Пропиши велику букву П та ім'я Павло. На сторінці 80 подивіться на малюночок. Придумайте імена діткам на букву П та складіть речення за малюнком. Прочитай завдання читалочки. Прочитай разом зі щебетунчиком. Ми з вами разом прочитаємо перші два рядочки, інші два рядочки ви прочитаєте самостійно. П, па, мі, по, лі, на, в, па, на, мі. Другий рядок читаємо разом. Па, пі, пе, но, сик, пе, си, ка, со, пе. Далі другі два рядочка читаємо самостійно. Я вам прочитаю текст, а ви придумайте до нього заголовок. Павликові купили песика, а Поліні піаніно. Павлик помив песикові лапки. Песик сів на килимі, Павлик коло песика, а Полінка коло піаніно. Вона співала пісні. Павлик і песик слухали. Поліні, Павликові й песикові весело. Придумайте назву до цього тексту. Знайдіть букву, яку ми ще не вчили. Буква. Яка ж це буква? Так, це в нас буква Х. Вона дає звук Х. А тепер прочитайте цей текст самостійно.
На сторінці 81 прочитай слова у кросворді. Визнач, до якого слова немає малюнка. Виконай це завдання самостійно. Сьогодні ми працювали за підручником на сторінках 80 та 81. Вам потрібно прочитати матеріал на цих сторінках та у зошиті «Супутник букваря» виконати завдання на сторінці 41.